Нам, українцям, сало дуже близька річ. Ми без сала, мабуть, не можемо все-таки. Зараз ми маємо от такі от кусочки сала. Розпалюємо такою зажигалочкою, дивимося, що всередині. Так, маємо таку красоту. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус, і в сьогоднішньому відео ми будемо коптити от таку от прекрасну грудинку. Отакі кусочки у нас з усього поросяти. Зараз ми зважимо, узнаємо, скільки тут кілограм. Е, значить так, е, відео по тому, як ми ріжемо порося для переробки, яка розборка там, і як розбирається м'ясо, як добувається із поросяти отака грудинка. Е, є в мене на каналі, заходьте, дивіться. Я добавлю ссылочку в описанні під цим відео, так що кого цікавить, заходьте, дивіться. Ну, зараз ми маємо от такі от кусочки сала. Або не сала, а грудинки. Будемо його е, спочатку маринувати. Маринувати будемо п'ять діб. Е, маринад е, робимо слідуючий. Пропорція. Значить, на чотири кілограми грудинки треба три літри води і е, двісті грам солі, тридцять грам цукру. Ну, там столова ложка перцю, сто, душистого, столова ложка чорного перцю, чотири-п'ять листочків лаврового листа. Цей рецепт був узятий із книжечки, яка йшла у коптіл, із коптілкою з нашою. Ну, єдине, що я додав, ще я сиплю туди пів стакана зерен гірчиці. Воно, не знаю, придає такий більш е, кращий смак. Ну, будемо по цьому рецепту працювати. Е, значить, розсол зараз ми важимо, узнаємо, скільки кілограм тут у нас всього продукта. Так, шістнадцять з копійками кілограм. Ну, якщо шістнадцять кілограм, е, та на чотири кілограма грудинки три літри води, значить, води нам треба буде дванадцять літрів і вісімсот грам солі. І, відповідно, цукру сто двадцять грам. Ну і там лавровий листок, все це по пропорції зараз кладемо. В общем, щоб не кип'ятити усі дванадцять літрів води, я зараз поставлю у каструльку е, закип'ячу воду і сюди поміщу е, оці всі спеції. Заварю їх, е, дам, щоб вони настоялися хвилин двадцять. І потім розбавлю із холодною водою, воду візьму з осмоса, чисту, щоб залити оце все діло, щоб не кип'ятити усі дванадцять літрів води. І так, є у нас спеції.
Перець горошку і духмяний висипаємо сюди. Потім зернята гірчиці. І лист лавровий. Ну, де-то, де-то отак. Отак, достатньо буде. Так, тепер ставляємо на ваги, оттаровуємо і додаємо вісімсот грамів солі. Так, і сто двадцять грам цукру. Також додаємо. Тепер заливаємо це все діло водою і будемо нагрівати, кип'ятити. Тепер беремо каструльку на сорок літрів, на дно кладу гілочки. Так. І викладаємо наше салко або грудиночку. Так. Викладаємо так, щоб зазорчики були між кусками, але невеликі, щоб вода або розсол перекрив. Наш заварочка наша заварилась. Зараз ми її виливаємо сюди в холодну воду. Це відро у нас дванадцятилітрове, виходить якраз та кількість, що нам треба. Змішали з холодною водою. Все. І заливаємо нашу грудиночку. Все отлично покрило. І зараз відносимо грудинку у рефрижератор, там плюс один. Кладемо сюди сіточку, гніт, накриваємо кришечкою. І е, оставляємо його там на п'ять діб. Через п'ять діб будемо. І так, пройшло у нас уже п'ять діб е, після маринування нашої почерьовки або бочка чи грудинки. Пройшло вже п'ять діб після маринування нашої грудинки. Е, грудинка замаринована, розсол я злив. І от маємо от таку, ну це перець, це нічого страшного. Маємо таку замариновану грудинку. Е, зараз наша задача її обв'язати джгутом, ось таким джгутом, і підвісити у нашій коптильній шафі для того, щоб воно підсушувалося. І потім в подальшому його будемо вже прожарювати і коптити. Ну, зараз покажу, як ми його замотуємо. Такий маю шпагат. Шпагат цей е, продається в інтернеті. Я купляв його в інтернет-магазині «Аромат дерева». Так, одміряю приблизно ось скільки шпагату. Одрізаємо.
І починаємо в'язати. Тут зав'язую, отакий роблю двойний узол, підтягую і ще разок зав'язали. Потім просто отак обкручуємо і протягуємо. Затягуємо і так, так до краю. Це робиться для того, щоб воно більш-менш наша грудинка тримала форму. Так, тепер перевертаємо. І ось тут протягуємо. Отак, за кожним єсть. І тут зав'язуємо так, щоб повісити його на трубу. Так. І отак. Пов'язали джгутом всю нашу грудинку. Тепер надіваємо на перекладинки по п'ять штук на одну. І несемо в наш коптильний шаф. Вивішуємо. Єсть. Так. Підвішуємо і зараз вмикаємо, ставляємо на контролері сорок градусів. Так, включаємо тен, і вентилятор, і конвекцію. І відкриваємо нашу заслоночку. Ого. Так, і плюс до того відкриваємо на всю котушку нашу заслонку на димоход. Таким чином буде проходити процес підсушування. Будемо робити це доти, доки зовні наша грудинка не буде така сухувата на, на ощуп. Потім будемо давати температуру сімдесят градусів, підпікати її і коптити. Ну, далі подивимось. Пройшло вже у нас десь три з половиною години. Бачимо наше м'яско, бачимо наш бочок, такий доволі вже підсушений, непоганий, в общем. Будемо включати прожарку. Всі ті самі режими, але тут ставляємо на термоконтролері сімдесят градусів.
І все воно підсушується заразом і підпікається. Як температура всередині батона зараз двадцять дев'ять. Як температура буде десь п'ятдесят градусів, тоді вже будемо пускати туди дим. І так, уже у нас на всередині батона сорок дев'ять градусів. Дивимось, що, дивимось, що всередині. Так, маємо таку красоту. Уже, я думаю, можна пускати димок. М'ясо почервоніло. І так, будемо проводити копчення, вже температура п'ятдесят градусів. Е, Будемо коптити на суміші щепи. Е, За основу взяли букову щепу, десь процентів шістдесят, процентів по п'ятнадцять взяли вишньову і яблучну. Для кольору взяли десь процентів десять щепи дубової. Та, спочатку треба всередині закриваємо лючок для повітря, вимикаємо вентилятор, залишаємо тен, конвекцію, включаємо компресор. Тут димоход закриваємо наполовину заслоночкою і додаємо на всю котушку компресор. Хвилин десять на всю, потім зменшимо. Засипаємо щепу. Ну, щепи я засипаю буквально пів циліндра. Так. Щепа, до речі, дуже якісна. Внизу в описі під відео я залишу посилання на магазин, на виробника, хто виробляє цю щепу. От, буквально вже з місяць працюю на цій щепі, то мені дуже подобається, якісна, не гірчить, ну, дуже якісна щепа. І ціна нормальна в їх, так що дуже рекомендую. Розпалюємо такою зажигалочкою, дуже удобно. Трошки потримали з одного, трошки з іншого. Ну і зараз хвилин десять на всю силу, або не десять, хвилин сім, п'ять-сім хвилин на всю котушку ввімкнутий димогенератор. Потім на мінімум його скручуємо. Е, дуже хорошо виходить коптить, коли чим менше, в общем, чим менша температура тління нашої щепи, тим якісніше копчення виходить. То нам треба якомога, щоб менша була температура. Тому ми саме менше подачу воздуха ставимо і виходить Дуже непогано копчення. Немає тієї лишньої гірчинки, є аромат того дерева, іменно яке закладено у нашій суміші. Бо якщо вже на середину дати, то вже просто такий, ну, запах гарі і все. Жорсткого-жорсткого такого копчення. А так воно якраз ніжне, таке легеньке копчення, якраз то, що нам треба. Так, ну і тепер ставляємо ще тут е, сімдесят п'ять градусів. І чекаємо десь три години. три години пройде, потім подивимось, якщо ми шістдесят дев'ять градусів всередині батона не досягли, або всередині нашої грудинки, ми робимо варку. Вставляємо знизу каструлю з кип'яченою водою, вставляємо кип'ятильничок і кип'ятим. Тим самим паром доганяємо ту температуру, яка нам треба. А якщо ця температура досягнеться, ми просто виключаємо і охолоджуємо нашу грудинку, і потім через дванадцять годин вже можна її споживати. Так, ось і все. сім хвилин пройшло, зменшуємо. Тут така крутілочка, зменшуємо на мінімум подачу повітря. Тим самим зменшується температура тління і подача диму. Ну, в общем, це сама простіша, самий простіший димогенератор, але він, виходить, самий практичніший. В принципі, нормально з ним працювати і копченості доволі непогані получаються. Кого цікавить, до речі, дана коптілочка, її можна зробити і вручну. Ну, ми теж могли б її зробити, але у нас так як мало часу, то нам простіше її було замовити. Люди зробили. Ну, я думаю, кожен должен займатися тим, чим він займається, і тоді буде все злагоджено. Е, можете замовити. Коптілочка у компанії drevos, вони виробляють, там у їх великий спектр. Е, ця модель, по-моєму, називається Big два нуль Pro. Ну і тут ще можна, ну, так як мені запропонували дозамовити туди і конвекцію, і щоб обшита всередині була з нержавієчки, можна дозамовити. І нормально, дуже якісно все зроблено. Поки нарікань в мене ніяких немає. Кого цікавить, по промокоду Вовка Брус вам зроблять невеличку скидочку. Хоч і невеличка, але все одно буде приємно. Так що можете звертатися, кого цікавить даний апарат. Ну а ми тепер чекаємо три годинки, потім, правда, вже буде ніч на дворі, не знаю, чи зніму, чи не зніму. Ну, конечний результат, там, де дегустація, обов'язково я для вас зніму. Ну що ж, друзі, готова вже наша грудинка. Пройшла вже доба або навіть півтори доби після того, як ми її достали з коптілочки, охолодили. Уже димок наш повністю розійшовся по всьому продукту, проник в сало всередину, і тепер можна її задегустувати. На запах дуже ароматне.
На вигляд бачимо, така от шкірочка потріскана, висмалена. Отакий от продукт. Ну, це, правда, чесно скажучи, це з іншої партії, ну, але рецептура вся та сама. Це не шпагатом я обв'язував, а у формовочній сіточці, бачимо, теж так непогано виходить. Набагато швидше його пакувати, тому якраз поспішав, зробив так. Зробимо розріз. Отака от красота в розрізі. Нарізаємо тоненько. Ну і на смак продегустувати. М. Просто бомба, аж солодка. Дружина моя каже, так присмак такий, як у сардельок. Ну, в хороших добротних сардельок. До речі, сардельки теж планую попробувати зробити. Якщо цікаво, підписуйтесь на канал, планую все це зробити. Дуже смачно. Дим рівномірно розійшовся по продукту. На сіль якраз отлично все посолено, не пересолено. Чуть цукор придає таку пікантність. Ну, дуже смачно. Так що, якщо хтось має змогу, зробіть такий рецептик. Дуже отличний варіант виходить. Ну, нам, українцям, сало дуже близька річ. Ми без сала, мабуть, не можемо все-таки. Тому що воно у нас в крові. От, їсти сало, сало, українське сало, так що це такий рецепт обов'язково треба зробити. Ну, всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте відео, заходьте на канал, дивіться інші мої відео. Всім здоров'я, миру і добра. Слава Україні! Україна однозначно переможе. Хтось там в коментах писав, а откуда ви знаєте, що Україна переможе? Ну це ж росіяни. Ну як, откуда ми знаємо? Знаємо. Вже починають переживати. <laughs> Так що підписуйтесь на мій канал. До побачення, до зустрічі в нових відео. Стараюся знімати. В общем, а ви мене підтримуйте. Хоч коментарем, хоч лайком, хоч чим-небудь. Все, до побачення.